Ой, прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Дзвінкою колядою "ЯМаріуполь" привітав Івано-Франківську мерію. У складі цього колядницького гурту діти й дорослі. Усі вихідці із Маріуполя. Вони евакуювалися зі знищеного московитами міста Марії. Відтак другою домівкою для них стало Прикарпаття. Своїм співом гурт дебютував на 14-му міжнародному різдвяному фестивалі "Коляда на Майзлях".
Народився, а четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
У знак подяки за різдвяні віншування виконавчий комітет міськради обдарував маріупольських колядників новорічними подарунками. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.